Я коли був малим, мріяв попасти у клуби, але клуби зараз помирають. 68% зумерів у Британії кажуть, що не хочуть ходити до клубів. Причина проста: це дорого і не цікаво. Бо насправді зумери менше вживають алкоголь. Прям знижується на десятки відсотків щороку вживання алкоголю серед молоді, тому що їм це просто не цікаво. Вечірка перестала бути способом потусуватися і уявляєте, навіть такий банальний привід, як просто я не хочу пити, навіщо тоді йти в клуб? Це працює як реальна причина згідно досліджень. І що замість клубів? Що, зумери перестали тусити? Ні. Просто клуби замінилися ранковими рейвами без алкоголю, ці morning coffee, щось, арт-простори. У Чикаго це вже взагалі супертренд, як вечірка вдома, де зумери збираються, дивляться серіали і так далі. Бо насправді на це є і великі економічні причини. Це просто дуже дорого. Типу 20-30 доларів за коктейлі, алкоголь у клубі. Ні, дякую. Ми краще посидимо вдома, щось приготуємо і подивимося. Клуби здаються порожніми, бо там більше немає сенсу. І, можливо, саме тому нові формати відчуваються живішими. Як ви думаєте? Гарна ідея взагалі, що клуби померли. Може, їм варто було померти?